Чи ви чули таку новину, що закували в кайдани браття за Україну? В кайдани закули, в тюрми закрили, люд невинний тисячами до могил зложили. Про кайдани видимі і кайдани невидимі. Сьогодні моє слово 115-ту річницю уродин Бандери Хоругви, цього провідника, який показує, чи ми на правильній дорозі. Йдеться про ту легенду, де один купець зайшов в якесь незнайоме йому місто. Він вперше туди війшов. Побачив, що всі мешканці цього міста від малого до великого в кайданах. Здивувався чоловік. Як вони живуть? Що за дивні люди? Хіба не можна скинути ті кайдани? Як тільки так подумав, накинулась варта, і його закували в кайдани. Він так, як всі. Проходять дні, місяці, роки. Він сивіє вже в кайданах. І собі думає, що за доленька така? І хтось йому сказав, каже, як ви так народились в кайданах? Чому ви живете в них? Що неможливо звільнитись? Та кажуть, що час від часу приходить старенький дід, але йому ніхто не вірить, що кайдани можна скинути. І ось він, оцей приходень, це місто, справді побачив під мурами цього міста сивочолого діда, який до нього підійшов. Він запитав, це ви володієте таємницею? Що для того потрібно, щоб скинути кайдани? Достатньо подумати, повірити в думку, і кайдани спадуть. І в ці хвилі цей чужинець, як подумав, справді кайдани спали. Про які це йдеться кайдани? Прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій увесь. Це ми з вами християни. Ми розуміємо, чому Бог прийшов до людини. Бо найстрашніші кайдани – це кайдани гріха.
Це, мої дорогі, не ноги закуті, не спутані ноги і не руки, які не можна підвести до неба. Кайдани гріха – це коли поневолене людське серце, коли людина не вірить в те, що вона може звільнитись. Одна з п'яти умов доброї сповіді. З катехизму ми з вами вчимося з раннього віку. Що для того потрібно, щоб постав новий рік, новий день в моєму житті? Постанова поправи. Я з ніким це вголос не ділюся. Я подумки, коли роблю іспит сумління, я перед Божим лицем думку висловлюю, я постановляю, що кайдани, які Ти, Господи, знімаєш з мене у тайній сповіді, я їх більше не вдягну. Чому так важливо, дорогі громадяни України, усвідомити, що ми є громадяни неба? В хвилині хрещення ми вдягнуті в Христа. І ця крижма, в яку ми з вами вдягнуті, нам так церква пригадувала на Різдво. Вийшов Христа, хрестилися, у Христа зодягнулися. Допоки людина не скине кайдани гріховні, допоки вона не повірить, що є вільна людина, допоти ладу, добра на нашій землі не буде. Ми в 90-ті роки, проголошена незалежність України, до нас прийшов сивочолий старець, ім'я якому є історія. Ми не знали до 90-х років правдивої історії, біографії, хто такий Степан Бандера, хто такий Євген Коновалець, хто такий Василь Стус. Чи знали ми? Нашу голову нафарширували думкою, що ти є приходень на тій землі. Ти не маєш історії. Нам видуманих героїв ставили перед очі Зою Космодем'янську, Павлика Морозова. На великий сором мені, я їх запам'ятав. Бо дитина, коли вона є, її пам'ять дуже сприятлива, як легко її нафарширувати, налити мою отрутою, і воно буде за тобою йти ціле життя. Чи ми повірили в 91-му році, Що настав новий рік. Це було в серпні. 24 серпня. Настав новий день. Але ми старі увійшли. Ми війшли тими рабами єгипетськими. Ми кричали «Слава Україні!», але думали по-совєтськи. Ми тримали прапор, але думали. Подумки не вірили, як в тій легенді. Треба подумати, що ти можеш бути вільний. Але народна мудрість, мої дорогі, наша гласить, коли оця в мене думка прийшла, я падаю в коліна кого? Христа. Сьогоднішній день, 624-й день війни на нашій землі. Якби я володів даром прочитати ваші думки, чи ми думаємо, що ми вільні? Чи ми віримо в те, що ми є вільні? Окупована земля тільки, але люди не окуповані. Ми з вами вдивляємося в ту зірку, яку тримає юнак. На цій зірці, яка в тому році в Різдвяні свята є ця акція «Різдвяна пташка». Там домінує колір малиновий. Це колір січових стрільців. Це колір, мої дорогі, нашої вісімдесятки, 80-ї бригади, львів'ян, наших співбратів, співсестер. Ви знаєте, як ворог тремтить перед вісімдесяткою, коли бачить малиновий стяг. Цей колір перегукується не з чорним кольором. Це не колір смерті. Це колір на тому прапорі чорнозему українського. Він скроплений кров'ю.